Вже традиційно українська діаспора в Канаді підтримує міцні зв'язки з етнічною батьківщиною, часто надає безкоштовну допомогу. Перш за все, це книги та різноманітні друки. Вагомий внесок патріотичні діаспорні організації Канади зробили для розбудови та поповнення фондів Кіровоградської обласної бібліотеки імені Чижевського. Завдяки добровільній пожертві українців Канади до бібліотеки надійшло понад 22 тисячі книг та журналів. Такий подарунок і став першоосновою для відкриття на базі бібліотеки Канадсько-українського бібліотечного центру. Почесними гостями відкриття центру були надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Даніель Карон та голова Канадського товариства приятелів України Іван Кузик. До речі, саме очолювана паном Кузиком організація і відіграла визначну роль у відкритті канадсько-українських бібліотечних центрів в Україні.
Це чудова організація, яка об'єднує канадців українського походження, метою яких є допомогти Україні трансформуватися і приєднатися до інших незалежних і суверенних держав.
Подарунок, зроблений канадською стороною Кіровоградській бібліотеці, а по суті кіровоградським читачам, переоцінити важко. Вражає тематична підбірка подарованих книг. Це унікальні видання з української історії, культури, мовознавства, літературознавства, політології, художньої та дитячої літератури. Є й книги, донедавна недоступні широкому колу читачів, такі як «Перспективи української революції» Степана Бандери, «Літопис УПА» тощо. Учасники сьогоднішньої презентації переконані, відкриття канадсько-українського бібліотечного центру в Кіровограді – це не лише визначна культурна подія в житті нашого міста, але й свідчення зростаючого потенціалу канадсько-кіровоградських двосторонніх відносин. Ще одна сходинка на шляху національного єднання українців етнічних та тих, що перебувають в діаспорі.